27 жовтня. Сьогодні розпочав викопку саджанців. Думаю, що за 2-3 дні справлюся і вже почну відсилати перші замовлення. Зараз хочу показати, як виглядають саджанці деяких сортів, щоб при отриманні ви знали, на що розраховувати. Саджанці будуть приблизно ось такі. Корінці я буду підрізати. Зараз їх підріжу і поставлю саджанці всі на вимочку. Ось такі приблизно плюс-мінус саджанці будуть. Ось такі слабенькі. Я буду класти в подарунок. Ось це перед вами саджанці Краса Дніпра. Далі тут Сюзанна. І Пріма України. На деяких сортах коренева система буде відрізнятися. Ось так виглядають саджанці кишмиша казки. Дуже гарні саджанці виходять з цієї гібридної форми з ось такою міцною розгалудженою кореневою системою. Зараз я роблю підрізку корінців і ставлю їх на вимочку. Ось декілька штук уже підрізав. Після обрізки коріння буде виглядати ось так приблизно. Залишаю я по сантиметрів 25-30 корінців. При посадці я вам не раджу оновлювати зрізи на цих саджанцях. Якщо вам, звісно, дозволяє посадкова яма, діаметр посадкової ями. Тому що після того, як я вже підрізав, зробив підрізку цих корінців, всі зрізи на них пробкуються, і на це саджанець затрачає певну кількість поживних речовин. А якщо ви знову їх підріжете, то саджанцю знову прийдеться витратити на пробкування цих зрізів поживні речовини. Ось. 7 листопада. На сьогодні всі замовлення на саджанці винограду я вже відправив і потроху почав відправляти замовлення на черенки. На найближчі дні поки обіцяють сприятливу без опадів погоду. У мене є декілька невідкладних справ, тому всі, хто замовляв лозу черенки, у мене все записано, і ваші замовлення я відправлю трішки згодом. Майте терпіння, будь ласка.
В наявності в мене ще залишилась невеличка кількість саджанців винограду. Актуальний список буде під цим відео. Для замовлення краще пишіть на Viber, так як для дзвінків немає часу. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.